Багато з нас живуть із відчуттям, що чесність, чутливість і сумнів – це радше слабкість, ніж опора. Давайте чесно, світ часто виглядає несправедливим. Ми бачимо, як дуже гучні, трошки хамовиті, жорстокі та іноді безсоромні люди отримують усе, а ті, хто намагаються жити по-людськи і слідувати якимось моральним нормам, залишаються з втомою і певними запитаннями щодо цього світу. В якийсь момент починає потрошки з'являтися тривожна думка. Можливо, щоб вижити, треба перестати бути собою або стати жорстокішим. Наші уявлення про справедливість формуються дуже рано і в дуже конкретних умовах. У сім'ї, у школі, серед близьких людей, у невеликих спільнотах, де всі фактично один одного знають і розуміють. У таких середовищах чесність справді має вагу. Там помилки швидко стають помітними, там є зворотній зв'язок, там вчинки рідко залишаються без певних конкретних наслідків. Тоді ми ростемо з відчуттям, що між тим, як ти поводишся, і тим, що з тобою в результаті відбувається, існує певна логіка, оцей причинно-наслідковий зв'язок. І в цілому у дитинстві це часто працює. Якщо ти когось обманув, це хтось помітив. Якщо ти завдав комусь болю, тебе зупиняють, наприклад, батьки. Якщо ти поводишся жорстоко, то за це, принаймні, в теорії, має бути якась відповідь. Саме тому у багатьох з нас формується глибоке це відчуття і переконання, що світ реагує на те, що я роблю. Світ бачить, світ оцінює. Але в якийсь момент масштаб змінюється. Починають з'являтися більш великі системи, які поступово розширюються. Спочатку це школа, потім університет, потім системи, корпорації, держави, війни, алгоритми, анонімність, дистанція. Люди перестають в цілому бути конкретними обличчями і стають, так званими функціями, певними ролями, да? Іноді цифрами, аватарами десь кого ми бачимо. І ті механізми, які працювали в малих групах, вони вже не працюють. Якби вони працюють, але вже не так чітко і стало, як було раніше. Так от, у чому проблема? Що у великих системах погані вчинки не завжди видно. Відповідальність дуже сильно розмивається, наслідки часто відкладаються або перекладаються на інших. Людина може робити дуже багато шкоди і при цьому виглядати успішною, впливовою, захищеною. І навпаки, людина може бути чесною, уважною, чутливою і при цьому почуватися вразливим, виснаженим, непомітним і знеціненим. Саме тут у багатьох виникає відчуття, що світ працює навпаки, що виграють не ті, хто стараються бути людяними, а ті, хто вміє бути холодними. Не ті, хто сумнівається і думає, а ті, хто діє без коливань. Не ті, хто відчуває, а ті, хто вміє відрізати всі свої почуття і бути максимально холодним. І цей контраст, він особливо болючий, бо він не просто про якусь зовнішню несправедливість, він поступово починає, якби, знаєте, всередині людини опрацьовуватися, обдумуватися. І тоді починає народжуватися певні думки у будь-якої людини, яку рідко можна вимовити вголос, але насправді багато про неї думають, що, можливо, зі мною щось не так, можливо, моя чутливість – це не цінність, а слабкість. Можливо, щоб мені вижити, треба змінитися, стати гіршим, жорстокішим. У психологічному центрі Mindspace нас небагато, але кожен справжній фахівець перевірений часом і навчанням. Якщо ви шукаєте не гучні обіцянки, а якісну і доказову психотерапію, Ми тут. У цей момент з'являється оцей внутрішній конфлікт. З одного боку, є бажання залишатися собою, живим, здатним відчувати, співпереживати, співчувати, сумніватися, ставити питання. А з іншого боку, базова потреба вижити, бути захищеним, добитися успіху, не зламатися, да, і бути сильним у цьому важкому світі. І ці дві частини, вони починають трошки тягнути в різні сторони, знаєте, створюючи цей внутрішній конфлікт. Цей конфлікт не означає, що з вами щось не так. Він не свідчить, що ви якась дивна людина, це слабкість або наївність. Це нормальна реакція психіки на зміну того, що відбувається у світі, на дорослішання в тому числі. Наш мозок в цілому еволюціонував для життя в малих соціальних групах, де все було ближче, простіше, зрозуміліше. Він не дуже, насправді, добре пристосований до світу, в якому масштаби зростають, знаєте, масштаби світу, масштаби існування, вони зростають швидше, швидше, ніж наша здатність їх якось осмислювати, да, аналізувати і усвідомлювати. Тому, коли вам здається, що холодність виглядає як сила, а, наприклад, безсоромність виглядає як перевага, це не означає, що це дійсно так воно і є. Це означає, що наша психіка намагається знайти спосіб якось пояснити світ, пояснити хаос у світі, пояснити небезпеку, якось структурувати своє бачення. Да? Тобто наша психіка шукає зрозумілу модель. І часто це, наприклад, може бути переконання про те, що якщо я стану жорстокішим, мене не зламають. Або якщо я перестану відчувати, мені не буде так боляче. Це те, що ми в когнітивно-поведінковій терапії називаємо дисфункційними припущеннями або правилами життя. І саме тут починається найцікавіше, бо за образом сили, який ми бачимо зовні, дуже часто стоять зовсім інші, насправді, психологічні механізми, ніж може здаватися на перший погляд, коли ми, наприклад, дивимося. І дуже часто це, насправді, не внутрішня стійкість, а захист. Не впевненість, а відрізаність від інших. Не відсутність страху, а вміння його заблокувати і не відчувати. І щоб розібратися в цьому трошки глибше, нам потрібно подивитися не на моральні оцінки, а на психологічну реальність, та на психологічну складову цього. На те, як люди адаптуються до світу, який здається їм небезпечним, які стратегії дають швидший ефект, але при цьому мають якусь приховану ціну або недоліки. І чому те, що виглядає як перемога, дуже часто є лише, насправді відсроченим програшем, да, або просто чимось насправді дуже тим, що не має сенсу. Коли ми дивимося на людей, які здаються сильними у жорстких і несправедливих системах, дуже стає легко помилитися у тому, що саме ми бачимо, на картинці. Да? Зовні це може виглядати як впевненість, що людина дуже рішуча, що в неї є дуже сильна внутрішня опора. Людина не сумнівається, не зупиняється, не вибачається, не вагається, вона просто діє. Вона говорить чітко, швидко, конкретно все висловлює і робить. Не виглядає так, ніби щось її по-справжньому, знаєте, чіпляє всередині.
І наш мозок дуже любить такі образи. У небезпечному середовищі він автоматично зчитує їх як сигнал безпеки. Ось та людина, яка знає, що вона робить, ось та, хто контролює ситуацію, ось та, з якою буде безпечніше. Та? І поруч з такою людиною майже непомітно виникає порівняння з собою. Тобто я відчуваю, я сумніваюся, я якось там, не знаю, мені боляче, я не впевнений, значить, я слабший. Але з психологічної точки зору холодність дуже рідко є ознакою справжньої сили і здорового, зрілого дорослого. Набагато частіше це ознака дуже добре вибудованого захисту. Це спосіб психіки зменшити кількість внутрішнього болю, відрізавши доступ до емоцій, відрізавши доступ до сумнівів, до якихось співпереживань. І такий спосіб може дійсно працювати, особливо на коротких дистанціях, тобто в короткотривалій перспективі. Людина, яка менше відчуває, ну, по-перше, вона менше коливається, вона швидше приймає рішення, вона менше рефлексує, вона рідше зупиняється, щоб поставити собі якісь незручні запитання чи зробити якийсь аналіз того, що було зроблено. І у сучасних системах, де дуже цінується швидкість, гучність, результативність, впевненість, це часто винагороджується. Не тому, що це етично або правильно, а тому, що це помітно, тому що це очевидно, да, і наслідки є тут і зараз перед нами. Проблема є в тому, що ми дуже часто плутаємо відсутність внутрішнього контакту, да, з собою, з внутрішньою стійкістю. Але, будь ласка, почуйте мене, людина може не показувати страх не тому, що його немає, а тому, що вона навчилася його не відчувати, а точніше блокувати. Вона може не сумніватися не тому, що має глибоку віру і розуміння, а тому, що вона втратила здатність ставити під питання власні дії. Вона може виглядати, наприклад, міцною лише тому, що всередині давно відбулося оце те, що ми називаємо емоційне оніміння. Психологія, насправді, дуже добре знає цей механізм. Коли середовище стає хронічно небезпечним, психіка шукає способи виживання. Один з них – це зменшити чутливість. Це певна адаптація, механізм психіки. Але будь-яка адаптація, вона має свою ціну. Ну, знову ж таки, ціна холодності – це втрата гнучкості, психологічної гнучкості, втрата здатності помічати тонкі сигнали, свої, чужі, свого тіла, виснаження, втрата контакту з відчуттям провини, з соромом, зі співчуттям, з відповідальністю. І разом з цим ці внутрішні обмеження, да, які зазвичай утримують людину від саморуйнування. І зовні це виглядає як сила, крута, впевнена людина, але всередині ж часто накопичується оця напруга, ізоляція, порожнеча. І саме тому дуже важливо не ідеалізувати образ холодної людини, яка, типу, виграла, да, переможець. Ми бачимо, просто запам'ятайте, лише фасад. Ми не бачимо ціну, яку вона платить, і не бачимо, як часто ця стратегія ламається. Ламається, коли, наприклад, потрібна близькість, коли потрібна довіра, коли потрібні якісь довгострокові зв'язки, да, і в цілому ця прив'язаність здорова. Є ще одна річ, яку варто сказати без романтизації і чесно. Так, дійсно, у великих і жорстких системах люди з низькою емпатією і високою самовпевненістю і готовністю маніпулювати дійсно частіше опиняються на кращих і видимих позиціях.
Психологія навіть для цього має <laughs> назву так звана темна тріада рис. Да? Я думаю, що багато з вас чули про це. Це нарцисизм, макіавелізм і психопатичні риси. Але те, що ці люди помітні, не означає, що їх насправді багато. Просто ми схильні бачити лише тих, у кого ця стратегія спрацювала. І майже ніколи не бачимо тисячі, насправді, тих, у кого вона призвела до краху, до втрати стосунку, до звільнення, навіть до тюрми, до ув'язнення. Це дуже сильне когнітивне викривлення. Ми починаємо помічати лише переможців, але не помічаємо тих, насправді, кого ця стратегія зламала. Практика показує, що люди, які будують життя на холодності, контролі, знеціненні інших людей, там, вони рідко створюють стабільні, безпечні системи навколо себе, стосунки. Їхні успіхи, вони часто короткочасні, а їхні стосунки, вони дуже часто поверхневі і, знаєте, ну, такі користувацькі, умовно кажучи. Вони можуть досягати багато чого зовні, але зовнішньо часто залишаються ізольованими і самотніми. І тут дуже важливий момент, який часто пропускають, що справжня плата за таку адаптацію полягає не в тому, що людина стає поганою, а в тому, що вона поступово втрачає доступ до почуття провини. А почуття провини – це не ворог, це один з ключових механізмів навчання і самокорекції. Бо коли людина, наприклад, здатна відчувати провину, вона може зупинятися, вона може переглядати свої дії, оцінювати їх, виправляти помилки, вибачатися і в цілому зростати. Але коли цей механізм вимикається, то помилки повторюються знову і знову, але вже в більших масштабах. І тоді, рано чи пізно, ця система, вона дає збій, та вона дає тріщину. Іноді це може здаватися, наприклад, не здаватися, а ставатися публічно і гучно. Іноді, наприклад, дуже тихо у вигляді якогось внутрішнього краху, депресії, там бачите людину, та яка депресія через певну там втрату роботи, або повна втрата сенсу. Знаєте, особливо, мені здається, болісно це видно в контексті війни, хронічної несправедливості, яка зараз відбувається. Коли, наприклад, одні люди втрачають дім, здоров'я, близьких, а інші збагачуються, да, уникають якоїсь відповідальності за свої дії або залишаються безкараними. В такі моменти насправді природньо починати злитися, да, черствіти, думати, що тільки цинізм може врятувати. Все, я сам за себе і мені тепер на всіх все одно. Але насправді війна ще гостріше показує одну дуже важливу річ, що людяність – це не слабкість, а спосіб не втратити себе остаточно. В умовах, де багато болю і втрат, саме здатність відчувати, співпереживати і сумувати, вона утримує нас від перетворення на порожні функції виживання. Да, це дійсно це важче, це болючіше, це складніше.
Але це зберігає цю внутрішню цілісність. І, можливо, найважливіше тут – це зрозуміти, що питання не в тому, щоб стати як вони, як ці жорстокі, злі люди. Питання в тому, щоб навчитися орієнтуватися в реальності, не зраджуючи при цьому себе. Знайти спосіб бути достатньо сильним, щоб витримувати несправедливість, і достатньо живим, щоб не втратити сенс. І далі ми будемо говорити саме про це, про те, як можна брати від часто несправедливого світу те, що справді працює. Видимість, чіткість, здатність говорити, діяти, захищаючи себе, не платячи за це при цьому відрізанням від себе, да, від того, хто ми є. Про те, як залишитися людиною і при цьому не зникати. І якщо зупинитися на цьому місці, може з'явитися дуже спокусливе таке у вас відчуття, знаєте, небезпечне. Ніби вибір лише один. Ти або стаєш жорстоким, жорстким, холодним, безжальним, або тебе повністю зминає система. Я насправді бачу, як багато людей внутрішньо ламаються у цьому моменті. Да? Насправді їм зовсім не хочеться бути цинічними. Ну, мені здається, що всередині нас все одно є бажання бути добрими. Не хочеться навчитися ігнорувати біль, перестати співчувати, відрізати всі свої почуття і все живе. Але, з іншого боку, є велике виснаження, є велика втома, є злість, є питання, чому так, і як мені взагалі вижити. І мені важливо сказати дуже просту, але, можливо, не зовсім очевидну річ. Проблема не в чутливості і не в чесності. Нас ніби, знаєте, так поставили перед хибним вибором. От, знову ж таки, або ти хороший, або ефективний. А життя, насправді, воно, ну, давайте будемо чесні, воно складніше, ніж от такі от чорно-біле мислення, це те, що ми називаємо в терапії. Психологічна сила не виникає з холодності, вона виникає з внутрішньої опори, або те, що, наприклад, ми називаємо психологічна гнучкість. Оце зовсім інше, да? Це про те, щоб не зраджувати себе і водночас, якби, ну, діяти згідно зі своїми цінностями, те, що для тебе дійсно важливо. І те, що ми часто називаємо силою у гучних, безсоромних людях, це насправді не стабільність, а відсутність контакту з собою. Вони не живуть дійсно життя згідно зі своїми цінностями. І це, знову ж таки, може виглядати дуже переконливо ззовні, але всередині, повірте, ви не знаєте, що там відбувається. Там дуже багато крихкості, дуже багато невпевненості, порожнечі. І те, що справді працює довше, це не відмова від чутливості, а її дорослішання. Коли людина вміє відчувати і водночас робити вибір. Коли вона може співчувати, але не зобов'язана рятувати всіх. Коли вона бачить несправедливість, але не руйнує себе в безсилі якісь люті, да, чи ненависті до цього світу. Це дуже, насправді, така тонка робота нервової системи – залишатися включеним і при цьому не згоріти.
Особливо в контексті війни це стає ще гострішим, бо ми живемо у реальності, де справедливість порушується, давайте будемо об'єктивні, щодня. Дуже багато болю, який неможливо виправити швидко. І тут холодність справді може виглядати як спосіб вижити. І багато зараз використовують цей спосіб. Але на довгій дистанції вона забирає здатність відчувати сенс. А без сенсу, мені здається, що виживання перетворюється на механічне існування. Тому питання, яке я пропоную поставити інакше, звучить не як стати жорстокішими, а як стати стійкішими. Як навчитися бути видимими, говорити, діяти, займати простір, не вбиваючи в собі при цьому живу частину. Це складніше, ніж просто загартуватися, але саме це дає відчуття внутрішньої цілісності. І саме з цього починається доросла, зріла сила, яка не потребує гучності, не потребує безсоромності, щоб якось існувати. Є одна важлива річ, з якою мені трошки хочеться залишити вас наприкінці цього відео. Я чесно хочу визнати, давайте будемо об'єктивними, що світ і справді часто несправедливий. Він не завжди нагороджує чесність, не гарантує, що чутливість і співчуття будуть поміченими, і точно не обіцяє, що добро завжди переможе швидко і красиво. І визнавати це боляче, особливо якщо ти звик жити з відкритим серцем. Да. Але є те, що цей світ у нас забрати не може. Він не може змусити нас, наприклад, відмовитися від контакту з собою, відмовитися від власних цінностей, не може змусити нас перестати там відчувати, і не може змусити жити чужим життям, якщо ми обираємо залишатися в своєму. Справжня сила – це не холодність і не відсутність сумнівів. Справжня сила – це здатність витримувати напругу між тим, ким ти є, і яким світ іноді вимагає тебе бути, і при цьому не ламатися. Це вміння залишатися собою в системі, яка часто може заохочувати жорстокість, насилля. На жаль, ми не можемо повністю контролювати, хто і як досягне успіху. Але ми можемо обирати, якою ціною ми живемо власне життя, якою людиною ми хочемо залишатися. Це те, що теж Віктор Франкл писав у своїй книжці «Людина в пошуках справжнього сенсу». І дуже часто, знаєте, важливо зрозуміти, що дуже часто перемога – це не вершини, не статус, не гучні якісь зовнішні результати, а можливість бути собою, да? Можливість ввечері лягти спати і відчувати, що ти не зрадив собі. Звичайно, що це важко. Давайте не будемо говорити, що нам треба навчитися тримати ідеальний баланс, бо це завжди трошечки, знаєте, коливається. Я розумію, що це живий процес, і те, що ми будемо помилятися, іноді закриватися, іноді захищатися, знаєте, там, це нормально. Але при цьому, якщо в нас залишається можливість повертатися до себе, прислуховуватися до своїх цінностей і до того, як ми хочемо жити це життя, це важливо. Ось це має сенс. Світ може бути гучним, жорстоким, несправедливим, але в ньому все ще є місце для людей, які не хочуть, знаєте, бути порожніми, щоб вижити, які хочуть жити згідно з цінностями і робити щось дійсно важливе. І ось це дуже важливо те, що я хочу вам, знаєте, Не те, щоб подарувати, а транслювати. Живіть згідно з вашими цінностями і не дозволяйте зовнішньому світу ламати вас. І мені здається, що мудрість якраз полягає у цій гнучкості, як не зламатися. І дуже часто, насправді, в результаті ваше життя буде набагато кращим в довготривалій перспективі. Хоча в моменті може бути важчим. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Це не дуже класична для мене тема, але мені здалося, що саме цей період, який зараз ми проживаємо, цю тему треба буде обговорити. І, звичайно, ви можете знайти у цьому відео дуже багато різних контекстів, які стосуються і війни, або інших ситуацій, які відбуваються зараз у нашому житті. Будь ласка, знаєте, зрозумійте, що ця тема доволі філософська і дуже залежить від того, під яким кутом ви дивитеся на це відео. Але в будь-якому випадку я дуже запрошую вас до дискусій в коментарях, до ділення. Мені буде дуже цікаво читати. І в цілому побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!